Друзі, всім привіт! Я, як завжди, не знаю, куди я буду домонтовувати це відео, тому <laughs> вітаюся завжди, як входжу в кадр. Сьогодні я ходила в BRUKT BUTIKK. За чим я ходила? А, подивитися собі праску. І ви знаєте, що? Я знала, що я її куплю. Але трішечки я не допрацювала свій запрос. І праска була така маленька, дорожна, знаєте, така. Ось така. Зато коштувала вона двадцять п'ять крон. Тобто це два долара, ну, грубо кажучи, там. Ну, така манюсінька. Ну, ви знаєте, нормально так. Ну, не дуже, звісно, нею багато не, попра... не попрасуєш, правильно, українською. От, але, ну, мені я такого нічого не, не утюжу. Ну, я буду казати, мені так зручніше це слово поки що. І я ще купила такі шорти, і шорти я попрасувала, то, ну, нормально, мені тут було збоку нам треба було роз, роз, розгладити оцю е, стрілочку, то вийшло. Але двадцять п'ять крон, ну, <laughs> і він легенький, він не важкий, він легенький. Ну, як ніякого немає, то хай хоч цей буде. Шорти я вже вдягла, я вже все в них вже в супермаркет ходила, ходила, бо на дворі так жарко. Пішла в супермаркет по сіль. Ой, давайте я вже покажу, що ще там знайшла. Отаку маленьку скарбничку. Просто така у вигляді серця. десять крон. Ну, нічого не взяти для своїх тут якихось каблучок. Потім подивіться, яка форма жаростійка. І ще із отакою плетеною корзиночкою. До речі, в таку плетену корзиночку я вдома кладу завжди фрукти, таке. А це, щоб витягти і одразу так поставити. Можна тут якусь курочку запекти. сорок п'ять крон. У мене вдома, хто зі мною давно, то мене бачили, в мене такі форми не прозорі, а такі круглі з цвітами і теж з такими корзиночками. Їх три штуки від великої до маленької. Але ж то ж вдома. Ну, сорок п'ять крон – це чотири долара. Ну, чудова ціна просто. І потім <laughs> вже виходила з магазину і побачила таку тарілочку, як я мріяла колись. Але трішечки, ну не така, але все одно вона схожа. Мені дуже хотілося, щоб було з отакими на, по краям, знаєте, такі дірочки.
Така дуже прикольна. Але я хотіла трішки, щоб більше було, знаєте, типу блюда такого, щоб туди класти щось, або тортик, або що. Але з такої можна навіть їсти буде. Оце п'ятнадцять крон. Так, і оце все, що я купила. А, шорти я, до речі, купила на, в тому BRUKT BUTIKK з, зі знижкою п'ятдесят відсотків, бо літо вже закінчується, за сорок чотири крони. От, але я зараз в них. Ну, я вам покажу тут картинку. А в супермаркет ходила за крупною сіллю. Бо в мене дрібненька, міленька, а я хочу сьогодні посолити два шматочка красної рибки. Це я купувала була в Екстрі. Чотири шматочка сімдесят одна крона. Буду солити два. Збираюсь додому в Україну. От, на початку вересня. За Міюшею же ж поїду. І у сина ще день народження буде. От, і, можливо, поки це відео я змонтую, я вже і з'їздю в ту Україну. От, не вистачає часу мені монтувати, а ще ось о, починається навчання, школа. Там взагалі я буду як на роботу ходити, то не буде часу, я не знаю, як я буду. А, начебто все, ну і зараз тоді, хто ще зі мною не солив рибу, то запрошую. А хто солив, то можете вимикати, ви вже в мене все і так знаєте. Ця соль, я знаю, що вона якась незвичайна. Так. Такими крупинками. Дивіться, які, бачите? Не така, як у нас, але не дрібна. Вона там з якогось моря, дуже корисна, але я в це все не, не вірю. Сіль не може бути корисною, тому що для того, щоб вона стала корисною, треба її з'їсти дуже багато, а ми стільки не з'їдаємо. Тобто тоді вона вже буде шкідлива, щоб отримати там якусь кількість мікроелементів. Ні. Тільки йодована соль корисна, яка штучно зайодована, ота корисна. От, якщо п'ять грамів з'їдати йодованої солі на добу, то ви отримаєте добову норму йоду. Але не забувайте, що п'ять грамів це взагалі всій солі потрібно, а у нас соль кругом, вона в усіх продуктах харчування є, так що з цим теж треба обережно. Так, ну я не про це. Так, мені потрібно по столовій ложці солі. Так, дві столові ложки солі і ложку півтори цукру. Ну, десь, навірно, я візьму так, півтори.
Потім, взагалі треба сушений тім'ян. Ну, як треба, я кладу. Ну, у мене він вдома, а тут у мене отака суміш універсальна. Багато не треба, отак тільки трішечки щепотка. Або італійські трави можна, або тім'ян. Це чебрець по-українськи. І все, отак перемішали. Чудово. Тепер беремо якийсь кульочок, мисочку і обсипаємо рибку з усіх сторін. Потім отак ще помакати треба її. Отак. І інший шматочок теж так. Такою солью я ще не солила, не знаю, що воно вийде, але гадаю, що все буде добре. Просто замотуємо кульочок і ставимо у холодильник десь на дванадцять годин. Можна навіть і більше. Зараз три години дня, і це в мене буде стояти до ранку. Все. <laughs> Напишіть, будь ласка, як ви солите рибу. Але я тоді дозніму вам завтра кусочок, коли буду різати собі на бутербродик.
Jeg kommer fra Ukraine.
Ok, hvor?
Eh, Fra Kiev.
Kiev.
У нас проходить навчання
Що там ще надо?
без знання норвежської мови і без перекладача.
Ем, ем, а, jeg bor Vestby, так?
Ja, Vestby.
А, jobber е,
Ходити їх.
Da.
Around. Uh, We must uh, found around, yes?
You go round and round.
Коротше, всі вчителя
And записати.
Yeah, like a car, a house, a tree, a dog, a man, anything.
розмовляють тільки норвежською. І вони розповідають це все і думають, що ми це все розуміємо.
Anything you see. Eh, og hvis dere synes det er for lett, det er ikke vanskelig.
Без перекладу просто читають і все.
Eh, can you translate uh, easy and different? Easy. A er lett.
Ви маєте заповнити.
Ett ord. Eller mange, mange ord, men bare ett ord. Bil, tre, hus, bam, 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 bam. Skriv, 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 skriv. Ja.
Красная машина.
Eh, og så kan dere eh, Dere kan lage et norsk uttrykk av det dere ser, og skrive det. Skrive ned. Det betyr sånn. Skrive ned. Ikke sant?
На жаль, я просто не можу вчителя знімати.
Skriv ned, skriv ned. Da kan dere lage en en rød bil, for eksempel.
Ну, ви все чуєте.
Like a red car. Can you translate? Eller dere kan ta bare en sånn ord som en mann løper.
Е, е, Чоловік біжить.
Like a man is running. Ja.
Біжить за машиною, да?
Ні, не, не обов'язково.
Og hvis dere vil ha det.
Сьогодні в мене перший день в школі. Я пішла в школу, от, і хотіла вам вранці записати відео, а потім думаю, та як приїду і запишу, як наче це ранок. Але я так не можу. Тому що вже ці події трапилися, в мене вже є якісь певні емоції, і розповідати вам зараз, ой, я тільки їду в школу, не знаю, що там буде, я так не зможу. Тому так, була перший день в школі, знайшла дорогу я швидко, мені там допоміг чоловік якийсь, якийсь арабської зовнішності. Ми з ним спілкувалися через Google Translate, він, він мене довів майже до мого класу, ну, до корпусу довів. Сподобалися вчителі, було два вчителя, але розмовляють вони з нами лише норвежською мовою, немає ніякого перекладача. Що він каже, це незрозуміло, ти догадуєшся просто. Тобто, або через Google Translate якось ці слова перекладаєш, а якщо він пише, то ти скануєш і перекладаєш. Там він трішки англійською, але англійською дуже мало він пояснює щось, дуже мало, і то я і англійську то не знаю так трохи, але там то трохи сама якось так додумаюсь, або там хто знає англійську, то якось перекладає, але це, знаєте, як, якщо в відсотках, то це десь два відсотка англійською. А дев'яносто вісім – це норвежська, норвежська і норвезька. Але, ну, в принципі, так, сподобалось, так, шок, стрес для мозку, дуже багато чого треба зрозуміти без пояснень. Тому що то, те, що він пояснює норвезькою, ти не розумієш, чому саме так, чому казати треба так, чому, в яких випадках так вимовляється. Але мені здається, це ж не перший курс. Всі так вчать. І, а перший е, вчитель нам сказав, каже, в мене минулого року були студенти, з якими ми вивчали повністю мову з перекладачем. Переклада... Перекладали російською. Ой, рука просто вже заморилась. Штатив не, не взяла. І каже, ми за десять місяців майже нічого не вивчили. Тому краще отак, таким чином вивчати. Ну і вони ж це не перший раз, тобто це вже в них є якийсь досвід. Ну і я гадаю, що все, ну хтось швидше вивчить, це вже від, знаєте, можливостей людини, також і від його бажання, і його праця, тобто це кожної людини. Але в першу чергу це, звісно, у кого є якась схильність до мови, до вивчання, потім ще й вік теж своє накладає. Бо я кажу, що вже старий процесор, і тому мало чого запам'ятовує. Пам'ять, якщо чесно, то така кепська в мене. Ну, думаю, все буде добре. Так, все, я пішла їсти, що-небудь там зараз розігрію, тому що їсти хочу страшне. Треба в школу брати щось з собою, але я взяла, я взяла два бутерброда, каву і варила компоти з чорниці. І то взяла чорничний компотик. Все. Пройшла доба. Я сьогодні вранці не встигла, бо перший день в школу мені було на треба. Тому тільки після школи. Але нічого страшного. О, все, посолилася рибка. Зараз треба паперовим рушничком треба її обтерти від залишків солі і від е, рідини. Зараз я обітру. Все, рибонька готова. Оливкова олія мені ще потрібна. Мені цікаво, як ця сіль. М, смачно. Посолилась. І на бутербродик. Бутербродик я завтра зроблю собі в школу. Так, потім я складаю в якийсь контейнер, трішки оливкової олії я змащую отак. Це, як би знаєте, трішки її консервує. Окрім солі і цукру, ще й оливковою олійкою. Ну і воно так смачніше для мене. Закриваю і ставлю в холодильник. Вона може стояти так і два, і три тижні. Але я її засалюю невеличкими порціями. М-м, смачно. Рибка вийшла така смачна, що це все, що і залишилося від неї. Я ще Хайді пригостила таким бутербродиком. І це готую собі сьогодні в школу.
А потім я кладу в пергамент, і в мене ще отака є сумочка силіконова, якраз для сендвічів, для бутербродів. Дуже зручна. Я посилання на неї залишу. Це я купувала на iHerb. Тут нешкідливий силікон, в ньому можна навіть розігрівати в ес ве че і варити в ньому навіть, і заморожувати можна. Так, кладу пергамент. І сюди я кладу, в мене входить два бутерброда. Один з рибкою, другий з ковбаскою кладу із сиром. І все. Пішла в школу. Подружки поприлітали. Що вже з'їли, зараз ще дам.
Ну, там клюв, а? Куда это вот это вот такое?
Ага. Це мій обід.
Это ему такую красивую
Обідають з нами ворони. Ну, це, мабуть, може, знаєш, молоді ще еті
Но вороны здоровые такие.
птенці, птенчики. Це, мабуть, молодняк. Мені так подобаються очі, глянь, які вони прям блакитні.
Да, этого года.
А от того одного, оцього карі. Ну, і такий швидко, раз, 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 раз. <laughs> Той акуратненько, по, по кусочку. А цей малий чик-чик-чик-чик. І чайка стоїть, оце мені, слухай, мені її так жалко. Щас я її, щас я її, може, вона ета.
Очень голодная.
А ні, вона їсть, їсть. То просто за тими вона не встигла.
Надо тебя, я тебя попрошу.
У мене хліба немає, я.
А ви йдіть он на столі їжте. Вона сюди не заходить на вашу територію. Вона прям на літу ловить. На літу прям піймала кусочок один. Все, пообідали і йдемо на наступні уроки. Тепер у нас буде інтропрограма. Хоча ми там все одно вивчаємо мову поки що. Бо про що з нами балакать, як ми ще нічого не розуміємо? Почався другий тиждень навчання. Сьогодні понеділок. Ви знаєте, вчора ввечері я спіймала себе на думці, що мені хочеться, щоб швидше настало, настав ранок і піти в школу. Якось, знаєте, не знаю. Хоча я там не особливо так з кимось спілкуюсь. Є люди, з якими спілкуюся, але не так, щоб я там дуже, знаєте, якось задружилася з ними. Ні, просто якесь таке поверхневе спілкування. Мені подобається сам процес. І мені здається, що я вже трішки починаю розуміти. Хоча дуже важко. Звісно, дуже важко, тому що навчання проходить, я вже вам це казала, воно проходить на норвежській мові. Іноді він допомагає, я маю на увазі вчитель, допомагає собі англійською, щось нам пояснює, але більшість людей <laughs> не розуміє англійську, в тому, в тому числі і я, але я трішки, сьогодні я зрозуміла, що я розумію цю англійську, тому що сьогодні проїхала <laughs> свою зупинку, знімала вам подорож в школу і просто проїхала зупинку, проїхала десь, мабуть, три зупинки. Так, Юля отримала письмо і якийсь, якийсь журнальчик. От.
І поверталася. <laughs> Я можу, у мене це передалося з суботи, як я в суботу ото їздила. Але ви це ще не бачили, тому що не знаю, коли це відео вийде. І зараз я вже прийшла додому. Зараз пообідаю чи повечерю, я не знаю, що це буде. І потім почну монтувати відео. І ще хотіла вам сказати, що зараз відео будуть виходити не так часто, як раніше, тобто не три рази на, тобто не три рази на тиждень, а будуть виходити один-два рази на тиждень, тому що немає часу на монтаж, і я вивчаю мову, ще я записалася і на англійську, тому я не знаю, <laughs> коли це буде, де брати цей час. І ті, хто не так давно підписався, то ви можете передивитися мої влоги з самого початку на цьому каналі. А також у мене є плейлист влоги на каналі Екомія, просто канал Екомія, і там є і розпакування, і є також плейлист влоги. Кому цікаве, з чого починалося все, то, будь ласка, можете подивитися ще ті влоги. Все, а я пішла обідати, вечеряти і монтувати відео, а також вчити уроки. Тепер я школярка. Все.